Вітаю! Я Кузьмич Ірина Миколаївна, вчитель початкових класів опорного закладу загальної середньої освіти Камінь-Каширського ліцею номер один імені Євгена Шабліовського. У дві тисячі двадцятому році закінчила Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки за кваліфікаційним рівнем магістр спеціальністю початкова освіта. Так як працюю в школі тільки чотири роки, то маю категорію спеціаліст. Моя педагогічна майстерність базується на професіоналізмі, любові до дітей, креативності, самоосвіті. На даному етапі я апробовую авторську технологію науково-педагогічного проекту «Інтелект України», в якому зміст освіти визначається на засадах STEM освіти. Це забезпечується реалізацією високоефективних технологій, що дозволяють учням засвоювати матеріал на високому рівні, а саме технологія повного засвоєння навчальних одиниць, технологія забезпечення наступності між рівнями освіти, технологія ціннісного насичення кожного уроку, а також технологія збагачення освітнього процесу, формування ключових компетентностей, формування прийомів раціонального читання та здоров'язбережувальні технології. Я є класним керівником третього Д класу. З цим класом працюю за експериментальним проектом «Інтелект України». Ми навчилися працювати дистанційно під час пандемії, і саме з цими дітьми ми працюємо в такі складні для України часи. Таким чином тримаємо внутрішній фронт. Моє педагогічне захоплення – створення відео. Це хобі стало популярним під час дистанційного навчання. Наша суперкоманда, де діти – актори, батьки – оператори та продюсери, а я – сценарист та режисер. Створюємо коротенькі відео на різну тематику, яке розміщую на особистому YouTube-каналі. У верхньому правому кутку посилання. Приємного перегляду! Інтелект України є однією із, із десяти освітніх програм, які реалізують концепцію НУШ. Ми створюємо школу, в якій приємно навчатись, а здобуті знання застосовувати на практиці в повсякденному житті. Я виховую щасливих і розумних дітей. Дякую за увагу!